Привіт! Наш курс вже поступово завершується. В минулих відео ми багато говорили про захист наших персональних даних. А сьогодні ми розберемо останнє, проте надзвичайно важливе право – право на доступ до наших персональних даних. У багатьох випадках нам важливо знати зміст тієї інформації, яку обробляють, адже ознайомившись з нашими персональними даними, ми можемо, наприклад, вимагати, щоб їх вилучили або виправили. Проте насамперед необхідно встановити факт, що певна особа зберігає чи обробляє наші дані, адже ми маємо знати, до кого звертатися щодо дотримання законодавства. Уявімо, що Петро нещодавно пройшов медичне обстеження і хоче дізнатися про стан свого здоров'я. Для цього йому потрібно ознайомитись з результатами аналізів або отримати їхні копії. Це дозволить чоловіку захищати свої права, наприклад, проконтролювати процес лікування, отримати консультації від інших лікарів або притягнути їх до відповідальності в разі помилок. На практиці зробити це доволі складно, оскільки лікарі зважають на норми законодавства в галузі охорони здоров'я. Згідно з ними, пацієнт має право дізнатися інформацію про стан здоров'я, проте не вказано, у який спосіб це можна зробити. В цій ситуації і нам, і Петру допоможе законодавство про захист персональних даних. Воно гарантує право на доступ до відомостей про нас. Це право, по-перше, дозволить нам отримати відповідь, чи наші дані обробляють, а по-друге, дізнатися, яку саме інформацію зібрали. Проте це право не абсолютне. Інколи законодавчі норми можуть обмежувати його реалізацію. Наприклад, лікар може заборонити Петру доступ до медичних документів, якщо це може погіршити стан здоров'я чоловіка або зашкодити процесу лікування. Обмеження на доступ до власних персональних даних можливе лише тоді, коли це передбачено законом. Володілець персональних даних не може встановлювати такі заборони на власний розсуд. Розгляньмо детальніше, що саме ми можемо запитати. Ви можете запитати будь-яку інформацію, яка стосується обробки ваших персональних даних. Наприклад, які саме персональні дані про вас зберігає організація, як вона їх використовує, кому ваші дані передають та звідки організація їх дізналася. Проте не слід зловживати своїми правами та запитувати усе підряд без потреби, особливо коли ви знаєте, що обсяг відомостей може бути дуже великим. Отже, як саме ми можемо отримати власні персональні дані? Для цього нам необхідно направити запит до особи, яка цими даними може володіти. Ми маємо право дізнаватися будь-які відомості про себе та надсилати такий запит будь-якому потенційному володільцеві або розпорядникові. Відповідно до вимог Закону України про захист персональних даних, у запиті ви маєте обов'язково вказати таку інформацію: ваше прізвище, ім'я та по батькові, адресу місця проживання або перебування та реквізити документа, що посвідчує особу.
Проте згадані вище вимоги не стосуються іноземних компаній. Зазвичай у зверненні до них досить зазначити лише ту інформацію, яка їм про вас відома. За винятком випадків, коли, наприклад, йдеться про медичні чи фінансові дані та є ризик, що відкриття відомостей може завдати значної шкоди сторонній особі. Після того, як ви надіслали запит, справа за володільцем даних. Впродовж 10 робочих днів з моменту отримання запиту володілець має повідомити, що або задовольнить запит, або ні, зазначивши підставу та вказівку на відповідну норму закону. Задовольнити ваш запит володілець має впродовж 30 календарних днів. Але що робити, коли наш запит відмовляються задовольняти? Закон передбачає для цього два рішення. Ми можемо або звернутися зі скаргою до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, або оскаржити відмову в суді. Якщо саме ви володілець персональних даних, то ви можете встановити порядок доступу, який буде дружнім для ваших клієнтів та безпечним для вас. Тому не вимагайте зайвих чи непотрібних даних. Але якщо витік інформації може завдати шкоди, докладіть зусиль, щоб пересвідчитися, що доступ до даних запитує саме та особа, яка має на це право. Ось і закінчується серія наших уроків про захист персональних даних. Сподіваємося, вони були для вас цікавими і корисними. Тепер ви розумієте, що таке персональні дані, хто може їх обробляти та чому їх варто захищати. В інформаційну епоху право на захист даних таке ж важливе, як право на працю, освіту чи здоров'я, бо часто з ними пов'язане. На цьому все. Пильнуйте, де ставите хрестики, та до зустрічі!